Шановні, я повинен тільки поправити єдине, що не очевидець, бо якраз в лютому, 1 лютого 1932 року, який зараз постійно на устах всієї України і всього світу, я народився. Батьки лежали в опухлі, ми розповідали, як вони мене спасли. Слава Богу, спасли і себе. Так повезло. Ну, я очевидець третьої стадії, чи як його назвати, як тут вже називали, в 1947 році. Ось тоді був, може, не такий, але це я добре вже пам'ятаю, що ще з зими до зими з'їли всі пожитки, нічого не було. З'їли жолуді, бо заготовляли для свинки. Свинки не вигодували, а жолудь нам пригодилася десь на декілька неділь. Її жарили, їли, дуже й дуже гірка. І так дотягнули до весни. Весною перший, що в огороді, часник появився зелений. Я дуже пам'ятаю до сьогодні, що не було в желудку нічогісінько. Кістками торохтів, бо я вже добре пам'ятав. І вийшов на город, вирвав цей часничок і рішив його їсти. Ні хліба, за хліб і мови не може бути, нічого не було. Ні гнилої картоплі, ні гнилого бурячка, ні молочка не було, бо корова вже не доїлася. І я той часничок з'їв, і мене скрутило, що забрали мене полуживим, желудок скрутило. Оце я вже добре пам'ятаю. І що страшне, що виростав, і в школу ходив, і кінчав школу, училище, інститути, не знав ще до цього часу, поки не вийшла книга, не було оголошено, що це був штучний голодомор. А батьки боялися, я так розумію, так вони говорили мені, боялися говорити правду, та й вони не знали правду, що це штучний був. Вони казали, страшний голод, бо в селі в нас помирали люди страшне. І вони називали, що це голодомор, не голодомор, не було що їсти, страшно люди помирали з голоду. Потім ми узнали правду, так як знав правду весь прогресивний світ і сьогодні. Тому сьогодні треба пам'ятати і треба розказувати. Багато дуже розказувати і в засобах масової інформації, І в кіно, і по радіо, і усно, і в школах, але все рівно не всі люди ще усвідомлюють, що це був страшний голодомор, штучно зроблений Совєтською імперією. І ще зараз навіть керівники знаходяться такі, і знаходилися, і продовжують знаходитися, що ще доказують, що так воно не було, що це все навіяно. А чому? Тому що і досі йде страшенна брехня, страшенна дезінформація з нашої сусідки Росії.
У поминальній панахиді.
Тих, хто віддав життя своє за часів козацтва, воїнів УПА під час Другої світової і інші часи наш український народ, якщо терпів він і приймав смерть від ворога, я впевнений, що Бог за це їхню жертву цю оселить в тому місці, де святі і праведні спочивають, тому що їхня справа була правою. А там, де правда, там є і Бог. Тому закликаю вас, помянимо у цій молитві душі всіх померлих від голоду, хто загинув в теперішній час на Майдані.
Певно, що ми всі прагнемо, щоб більше ніколи така сторінка в нашій історії не повторювалася. Для того ми маємо винести урок. І якось я для себе так зауважив, що ми готові збиратися і єднатися, коли в нас є спільне горе. Але коли настає мирний час, ми кожен розходимося по домах і займаємося своїми справами. Дай нам, Боже, щоб ми збиралися не тільки коли маємо спільне горе, щоб ми єдналися заради нашого спільного майбутнього, заради нашого добробуту, заради наших діточок, щоб ми цю нашу єдність могли їм передати, щоб ми єдналися не тільки на словах, але ділом. Бо в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай.
Зазвичай не лише моляться за них, але так само моляться до них. І, мабуть, коли ми збираємося на панахидах чи на зборах, згадуємо ці події страшенні, то теж пам'ятаємо, щоб молитися до них, до наших мучеників, до наших героїв, адже переконані, що вони є на небесах, вони є святими. Молитися, щоб вони нас обороняли від теперішнього зла, від теперішніх ворогів, від теперішніх труднощів чи проблем. І завжди говоримо, що все, що історію треба знати, і все, що відбулося, нас має навчити чогось доброго на тепер і на майбутнє. Хай цей урок нас навчить, щоб зло перемагати добром. Так дуже хочеться якось так відомстити, помститися всім нашим ворогам, взяти в руки зброю і йти воювати проти них. Але історія показує, і Ісус Христос нас навчає, що зло можемо перемогти тільки добром. І для цього стараємося винести такий урок з цих трагічних моментів нашої історії, щоб взяти в руки зброю молитви, зброю доброти, зброю любові.
Часи. Бережімо те, що ми маємо.
На вогні свіча не учила кривді за плеча, не хотіла до правди, летіла там, де рідні не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду.